Йдемо у відпустку. Про роботу над стосунками. Під час знайомства М зачарував мене життєрадісністю і відкритістю. Нам було весело разом, і після недовгого цукерково-букетного періоду ми зняли спільну квартиру і почали жити-поживати, завели кицьку й інші атрибути щасливого побуту. Через рік спокійного і приємного співжиття я стала помічати, що поведінка М змінилася. Він дедалі менше бачився з друзями, частіше скаржився на роботу, замкнувся в собі і не хотів проводити час разом, багато нарікав на життя і весь вільний час збував за комп'ютерними іграми. Я швидко відчула недобре і почала намагатися відволікати і розважати М, витягувати з дому, купувати його улюблену їжу і робити інші речі, які його колись тішили. Та все марно. М чимраз дужче дратувався через мої спроби його розвеселити, дедалі частіше знаходив приводи прискіпатися до моєї поведінки, щораз частіше зривався. Ми стали постійно сваритися, і я всерйоз почала подумувати, чи не піти від нього. Але десь у той час М нарешті звернувся до лікаря. Лікар очікувано діагностував у нього депресію і призначив ліки. Після цього вся ситуація постала переді мною в геть іншому світлі. Ким я буду, якщо покину свого хворого хлопця? Мені треба опанувати себе і попрацювати над стосунками, турбуватися про близьку людину в тимчасовій кризі, думала я. І йшла на компроміси, підлаштовувалася, намагалася не тривожити М своїми бажаннями і потребами, приховувала почуття і вкладала величезну кількість ресурсів у те, щоб йому нарешті стало краще. Я почувалась нещасною і виснаженою, якось непомітно моє життя стало обертатись довкола його самопочуття, коливань настрою і симптомів. Над стосунками треба працювати, казали нам, без труда немає плода, докидали з кожного чайника і праски. На перший погляд ця ідея прекрасна з усіх боків, адже кожен значимий результат справді потребує певних зусиль. От якби лиш у ній не вчувалися легкий присмак наднормової праці, насилля над собою, інші антоніми до слова задоволення. Логіка підказує, що у стосунках, де є місце для трудового подвигу, вже щось пішло не так. Вони, ймовірно, перестали дарувати радість і почали спричиняти неабиякий дискомфорт. За такої ситуації завжди постає непростий вибір – швидко і болісно припинити муки, героїчно їх терпіти чи, власне, спробувати попрацювати і залагодити проблему. Водночас уся наша культура просякнута двома суперечними повідомленнями. Перше – ніколи не здавайся, йди до кінця і матимеш усе, що хочеш, плюс півцарства вдоважок. Друге – трохи прозаїчніше – коняка здохла, злізь. Інакше кажуть, якщо процес завершився, не намагайся витиснути з нього останні краплі життя. Ти просто даремно витратиш час і сили. Шукай краще нову коняку або йди пішки. Проблема лише в одному – ніхто й ніколи не вчив, як відрізняти ще живу коняку від небіжчиці, тобто хороші, але трохи прив'ялі стосунки від тих, із яких треба втікати, і не гаючи ні миті.
Промацати пульс твоєї коняки цілком реально, і в цьому допоможуть кілька простих діагностичних запитань, які я подам нижче. Та спершу розберімося, про що ж ідеться у словосполученні «робота над стосунками» і чим та робота відрізняється від звичайного співіснування з іншою людиною. Безпечна інвестиція чи кризовий менеджмент? Спершу слід відрізнити знамениту роботу над стосунками від самого процесу стосунків, який, як і будь-яка інша життєва сфера, потребує постійних зусиль та інвестицій. Це діє так. Ми вкладаємо у стосунки власний час, увагу, емоції, кошти й інші ресурси, а отримуємо з цієї ж скарбнички щедрі дивіденди – радість, задоволення, тепло, почуття захищеності, стабільності. Повага, турбота, готовність іти на компроміс, уміння підтримувати діалог, увага до потреб партнера і терпимість до його дрібних недосконалостей. Усе це не є роботою, але входить до набору необхідних ресурсних вкладень, без яких здорові стосунки неможливі в принципі. Утім, тут важливо не забувати про суттєву деталь. Цю скарбничку неможливо наповнити силами однієї людини. Стосунки – це дорога з двостороннім рухом. Вони стагнують або завершуються, коли одна зі сторін припиняє вливати в них власні ресурси. Коли стосунки розвиваються гармонійно і обидва партнери рівноцінно вкладають у них час і сили, всі ці інвестиції поступово примножуються. У парі міцнішає близькість і довіра, і така єдність дарує партнерам щораз більше задоволення. Параметр задоволення тут ключовий. У сучасному світі стосунки потрібні не для виживання чи соціального схвалення. Партнер потрібен нам для того, щоб прикрашати і поліпшувати наше життя, не більше і не менше. Тому мета будь-яких безпечних інвестицій у стосунки – це спільною працею примножити радість, жити в щасті і насолоджуватися результатами власних зусиль. Робота над стосунками, як її розуміє популярна культура, це щось геть інше. Це не інвестиції в те, що вже добре працює, і не зусилля з примноження радості. Коли мова заходить про роботу над стосунками, найчастіше йдеться про кризовий менеджмент, тобто вливання ресурсів у те, що зламалося, з надією полагодити. Проблеми, конфлікти чи деталі більш дискомфорт у парі стають такі помітні, аж виникає відчуття «так далі жити не можна, треба щось робити». І тут на арену виходить та сама установка «ніколи не здавайся». І ми беремося лагодити стосунки за допомогою всього того арсеналу, який нам пропонують подруги, жіночі журнали й інші джерела мудрості. І часто ми робимо це самотужки, але в момент, коли ми вже готові з головою пірнути у трудомісткий робочий процес, надіючись дати стосункам шанс, важливо зупинитися і поставити собі кілька простих запитань і чесно на них відповісти. Запитання перше. А чи був хлопчик? Банальна і трохи образлива думка, щоби працювати над стосунками, спершу варто переконатися, що вони в тебе справді є.
Для цього запитати себе, як довго ми разом, що означає слово «разом» для мене і для мого партнера, чи однаково ми розуміємо суть стосунків, чи хочемо ми одного і того самого, чи почуваємо одне до одного рівноцінні почуття, чи готові обоє вкладати в ці стосунки час і сили. Якщо відповіді на ці запитання розмиті і неочевидні, а самі запитання спричиняють незрозумілий внутрішній дискомфорт, варто ступити три кроки назад і вичекати, не віддаючи надмірно ресурсів у туманні перспективи. Якщо над чимось і варто працювати в цій ситуації, то це над власним благополуччям, перейнятися власним життям, кар'єрою, інтересами, друзями, а ясність у стосунках рано чи пізно настане. І хай там що, вона не заскочить вас зненацька. Запитання друге. Хто тобі сказав, що над стосунками потрібно працювати? Якщо твій партнер відкрито чи завуальовано транслює, що вам варто попрацювати над взаєминами, це не просто дзвіночок, це набат, який сигналить, що на тебе хочуть перекласти одноосібну відповідальність за стосунки і викликати почуття провини через якусь неправильну поведінку. За фразою «над стосунками треба працювати», так просто нічого не буває, зазвичай ховається банальне «я такий, як є, і змінюватися не буду, а тобі треба під мене підлаштовуватися», або «якщо тобі щось не подобається, залагоджуй свої проблеми сама». Підхід «ти потанцюй, я подивлюся» рідко сигналізує про готовність будувати серйозні спільні стосунки. Якщо ж ти просто звикла жити з думкою про те, що стосунки – це праця, що любов завжди супроводжується труднощами і стражданнями, що щастя треба заслужити і завоювати, то варто добряче замислитися, звідки в тебе в голові такі установки. І за можливості обговорити це з психологом чи психотерапевтом. Адже любов і стосунки – це не нагорода за певні труди, а процес взаємодії двох особистостей, який в ідеалі мав би відбуватися легко і невимушено, і дарувати радість, а не страждання й негаразди. Усе-таки люблять просто так, а не тому, що ти це заслужила. Запитання третє. Заради чого стараємося? Цим запитанням ми спробуємо з'ясувати, чи варта справа заходу і за яку зарплатню ми намірились трудитися. Для цього потрібна абсолютна чесність із собою й аркуш паперу, який ми розкреслимо на дві колонки. У ліву колонку пишемо усе позитивне, що партнер приносить у наше життя. Важливо, його особистих якостей не враховуємо. Байдуже, що він розумний, красивий чи багатий, важливо, яку конкретну користь особисто ти дістаєш від цієї людини, наскільки щедро вона ділиться собою, наскільки тобі комфортно від її присутності у твоєму житті. Тут підходить усе – від звареної на твій смак вранішньої кави до завезення дітей у садок.
Від хорошого сексу до задоволення спілкуванням. У праву вписуємо все те, що дратує, бентежить, тривожить, призводить до конфліктів і просто не подобається. Погані звички, непорозуміння, розбіжності – все треба враховувати. А зараз уважно глянь перелік. Якщо права колонка удвічі чи більше коротша за ліву, політ нормальний. І те, що відбувається у ваших стосунках, імовірно, можна списати на тимчасову кризу або притирання характерів. Винятком є ситуація, коли у правій колонці опинилося щось із цього. Фізичне, психологічне або економічне насильство, нехтування твоїми потребами, небажання дослухатись до твоєї думки, принизливе ставлення. Насторожитися варто також, якщо тобі дискомфортно і тривожно у присутності партнера, якщо ти швидко втомлюєшся поруч із ним в одному приміщенні, якщо тебе починає дратувати не його поведінка, а фізіологія й основні риси, жести, міміка, запах, голос, манера їсти. Хай скільки хорошого ти записала у ліву колонку, будь-що з переліченого вище, жирною рискою перекреслює весь перелік і чітко сигналізує – пора. Тут варто працювати не над стосунками, а над тим, щоб достойно з них вийти, із найменшими втратами і без марнування сил на те, що вже вмерло або завдає нам прямої шкоди. Запитання четверте. Над чим працюємо? Будь-які стосунки переживають кризи. Співіснування двох дорослих людей – це завжди притирання характерів, компроміси і незбіги. Не конфліктують лише мертві або дуже байдужі одне до одного люди. Тож просто виникнення у стосунках проблеми, яка дратує, це річ звична. Хороший знак – це коли на різних етапах взаємин доводиться працювати над різними темами. Поганий знак – коли одна проблема супроводжує пару з року в рік, і в її усуненні немає позитивної динаміки. Якщо ти працюєш і працюєш, а перебувати в цих стосунках так само важко, то чи не пора звільнятися з такої роботи? Запитання п'яте. Кому доведеться попрацювати? Запитання останнє і чи не найважливіше. Нас, жінок, із юності переконують, що клімат у стосунків – це наша відповідальність, що стосунки, в принципі, цікаві тільки нам і що ми повинні вкладати в них час і сили. Натомість партнер може лише прихильно приймати результати нашої праці. Але якщо робота над стосунками відбувається в односторонньому порядку, якщо лише один із партнерів прагне залагодити кризу, то це вже не робота. Це обслуговування. У роздумах про те, як владнати кризу, треба насамперед замислитись, а чи потрібні тобі стосунки, для збереження яких ти мусиш когось обслуговувати? Чи потрібні стосунки, де твого благополуччя не цінують, де ти маєш старатися за двох? Чи повинна ти терпіти дискомфорт, коли друга сторона не зацікавлена в тому, щоб його усунути? Щоб не потрапити в цю пастку, важливо тверезо оцінити ситуацію. Що робить мій партнер для розв'язання проблеми?
Чи готовий він чути мою думку, чи приймає він мою критику і мої емоції, чи готовий він говорити, обговорювати, йти на компроміси, змінюватися, чи готовий вкладати зусилля в те, щоб вам як парі стало краще? Якщо відповіді на всі ці запитання так, то щасливої дороги. Твоя коняка дихає і б'є копитом, твої стосунки життєздатні, і ви з партнером маєте всі шанси залагодити проблеми, які виникатимуть дорогою. Якщо ж ти сумніваєшся у відповідях, то пригальмуй, не роби різких рухів і замість роботи над стосунками піди у відпустку. У відпустку з догляду за собою. Попри те, що М приймав таблетки і справно лікувався, його симптоми нікуди не дівалися. Минуло 2 роки, а ситуація лише погіршувалася. Жодні мої старання не могли нічого змінити. Одного чудового дня я прокинулася і зрозуміла, єдине, що змінилося за весь цей час, це я сама. За кілька останніх років, щосили працюючи над стосунками, я якось непомітно втратила себе, власні мрії, інтереси і цілі. Єдине, що мене цікавило весь цей час, це як я можу допомогти своєму партнерові і що можу утнути, щоб йому нарешті поліпшало. Це усвідомлення мене злякало. Я зібралася на силі, заткнула власну совість, яка волала, що я зрадниця й у своїй біді не кидають, і пішла. Я дуже боялася, що М стане гірше, що без моєї турботи й моїх старань він піде на дно, що його депресія посилиться, чи що він накладе на себе руки. Але все обернулось геть інакше. За рік після нашого розриву М вдалося вилікуватися, отримувати високооплачувану роботу, завести нові стосунки і народити в них дитину. Ага, так швидко, ага, цілком вдало. А я повернулася нарешті до власного життя, знову віднайшла орієнтири, взялася за мистецтво, стала більше подорожувати, вийняла й облаштувала окрему красиву квартиру, відчула справжнє задоволення від життя на самоті і завела хороші стосунки, які мене наповнюють. Ні я, ні М не виграли від того, що я намагалася врятувати його і наші взаємини. Ми застрягли в токсичній і шкідливій для нас обох динаміці, яка не давала випливти йому і тягнула на дно мене. Далеко не завжди разом це краще, іноді енергію ліпше витратити на себе для загального блага. Пам'ятка. Про що варто не забувати, коли вирішуєш попрацювати над стосунками? Не потрібно відмовлятися від власних інтересів і потреб заради взаємин. Найгірше, що можна утнути, коли намагаєшся полагодити зламані стосунки, це повністю ігнорувати власні потреби і розчинитися в партнері, його бажаннях і вашому спільному «ми». Звісно, в «ми» і спільності немає нічого поганого, якщо це «ми» не коли двоє розчиняються одне в одному, а коли єднаються дві незалежні особистості. Тільки з відстороненої і незалежної позиції можна зрозуміти, чого тобі насправді хочеться і як цього досягти. Не потрібно в усьому погоджуватися з партнером. Багато жінок навчені, що слово «компроміс» насправді означає «я повинна поступитися, прогнутися і змінитися, і зробити так, щоб партнерові було добре».
Але це в корені неправильно. Коли ми поступаємося, прогинаємося і погоджуємося, ми ставимо інтереси партнера вище за власні. Коли ми пригнічуємо себе і з усім погоджуємося, ми радше руйнуємо стосунки, ніж їх вибудовуємо, хоч би як дивно це звучало. Не треба пригнічувати негативних емоцій. Людські взаємини завжди породжують найрізноманітніші емоції, далеко не всі з них позитивні. Коли ми ковтаємо чи намагаємося зам'яти негативні емоції, не заперечуємо і не конфліктуємо, ми не розв'язуємо проблем, а радше накопичуємо їх і цементуємо. Коли їх назбирається достатньо, ми рано чи пізно зірвемося, і той скандал здатен буде зруйнувати довіру в парі значно сильніше, ніж вчасно сказане «ні, мені це не подобається». Не потрібно уникати конфліктів. Якщо ми успішно впровадили в життя попередні пункти, ми неминуче час від часу опинятимемося в конфліктних ситуаціях. І хоча нас учили, що конфліктів слід щосили уникати, все ж конфлікти – це добре. Конфлікти – це той момент, коли ми можемо помітити, що ми різні, показати себе і власні реальні потреби, і вибудувати новий шлях стосунків з огляду на нашу відмінність і наші вимоги.